Заказник Київського Полісся лісу Гайдамацьке болото поєднує рослинні угрупування соснового, мішаного та подекуди листяного лісу. Він характеризується високим різноманіттям флори даного об'єкту, налічує понад триста видів вищих рослин. В рослинності урочища поєднуються два головні типи – мішано-соснові дубові з домішкою грабових ліси. В перший ярус виходить сосна, до неї домішується дуб черешчатий та подекуди дуб північний. В другому ярусі зростають клен татарський, ясен, горобина, черешня, черемха та ірга. Багатим є і чагарниковий ярус. Тут поєднуються чорна та червона бузина, ліщина, свидина криваво-червона, крушина ламка. В таких лісах поширений сон широколистий, що охороняється згідно додатку один до Бернської конвенції та запропонований до включення в червоний список Київської області, та рідкісніший є сон лучний, занесений до Червоної книги України. На освітлених узліссях поширена також інша рідкісна і разом з тим ціннісна лікарська рослина – перстач білий. Але найбагатшими за своїм флористичним складом є ділянки сосняків орляково-конвалієвих. Тут сконцентровані великі зарослі рідкісної рослини конвалії травневої, що запропоновано до включення в червоний список Київської області. Значну цінність становлять також суцільні бруснично-чорницеві сосняки. Велика площа та поєднання різних типів лісу обумовлюють на території об'єкту велике фауністичне різноманіття. Поряд з представниками лісових біотопів різних типів мешкають тварини, характерні для болотних комплексів. Тут, зокрема, поширені десять видів амфібій та шість видів плазунів. З них прудка ящірка, болотяна черепаха, веретільниця та трав'яна жаба охороняються додатком два до Бернської конвенції. Тут також поширена рідкісна червонокнижна змія-мідянка. Птахи представлені великим різноманіттям горобинних, типових для біотопів мішаних лісів. Зокрема, в урочищі регулярно відмічається низка видів дроздів – велика, чубата, блакитна та довгохвоста синиці, повзики, вівчарики, крутиголовка, сойки. Тут також зустрічається сім видів дятлів, серед яких найбільший у Європі чорний дятел або жовна. Особливу цінність становлять популяції денних та нічних хижих птахів, адже тут поширені сови, сіра, вухаста, болотяна, сич хатній, а також яструб великий та чоглок.
Усі ці птахи охороняються згідно додатку два до Бернської конвенції. З осілих птахів велику цінність становлять популяції гніздуючих тут червонокнижних чорного лелеки та орлана білохвоста. З ссавців зустрічається лось, надзвичайно цінний вид, запропонований до включення в нове видання Червоної книги України. Шляхетний олень, козуля європейська, свиня дика, поширені сірий заяць, бобер, ласка, великий та лісовий вовчки, бурозубка середня, білка, їжак білочеревий, занесений до Червоної книги України, норка європейська, а також дрібні мишовидні гризуни. З рідкісних червонокнижних тварин на території проектованого заповідника поширені також борсук та видра. На території збереглася природна популяція вовка. Регулярними є заходи рідкісної червонокнижної рисі. Також Гайдамацьке болото входить до зони поширення шести видів рідкісних кажанів, серед яких вечірниця мала та нічниця ставкова, які охороняються Червоною книгою України. Серед великого різноманіття комах, що населяють Гайдамацьке болото, є низка видів, що занесені до Червоної книги України. Це, зокрема, махаон, жук-олень, вусач великий дубовий західний, вусач мускусний, бражник дубовий, ведмедиця гера та ведмедиця хазяйка. Тутешня місцевість має давню назву Гайдамацьке болото, пов'язану з тим, що під час визвольного руху на Київщині у вісімнадцятому столітті загони гайдамаків ховалися від переслідувань на території великих болотяних масивів. Пізніше ці ж місця стали надійною базою для партизанських загонів під час опору українського населення німецькій окупації в тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третьому роках. Розташовані поблизу села Розважів Жерепілля зберігають давні традиції поліщуків Північної Київщини.